Павло ГРОД, президент Світового конгресу українців, просто зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Павле, вітання вам.
Вітаю з Вашингтону.
Ви знаєте, зараз просто в ці хвилини, поки ми з вами спілкуємося, в більшості областей України знову лунає повітряна тривога і знову є повідомлення від Повітряних сил Збройних сил України про те, що загроза шахедів існує і ці шахеди можуть знову прилетіти на територію нашої держави. Ми продовжуємо на весь світ говорити про те, що небезпека є, гинуть діти, гинуть дорослі і, на жаль, терористичний акт з боку терориста Путіна і Російської Федерації зберігається. Скажіть, наскільки змінюється позиція світу, думка тих, хто живе за кордоном, або, власне, підтримка українців? Наскільки вона є сьогодні? Вам слово, будь ласка.
Ну, перше, велике співчуття родині і родинам, і всім постраждалих від цієї терористичної атаки. Наша відповідальність як світове українство є, що наголошувати про цю терористичну державу, про цей терористичний уряд і про цей терористичний народ. І щоб світ це розумів. І ми усвідомлюємо, що наша роль є, щоб в кожній країні світу, щоб ми переконували весь цивілізований світ, що треба визнати Росію терористичною державою, що треба ввести жорстокі санкції, що треба створити міжнародний кримінальний трибунал, щоб всі злочини почали сьогодні розслідувати. І головне сьогодні тут в Вашингтоні є, щоб переконати всіх лідерів НАТО, що треба надати Україні запрошення стати членом НАТО і щоб задекларувати дуже жорстко, що Росія є терористична держава і що її треба перемогти. Тобто Україна мусить перемогти над російським терористом. І це мусить бути декларація на сьогоднішньому саміті. Ми тут стоїмо якраз при вході, де збираються лідери, закликаємо їх, щоб вони взяли жорсткі кроки, щоб покарати Росію і щоб допомогти, щоб Україна перемогла у цій війні.
Пане Павле, а що потрібно зробити? От я бачу, що у вас на плакаті є прекрасний надпис, до якого, власне, і закликають всі українці зробити НАТО більш сильними і потужними у підтримці України. Це говорить сьогодні кожен українець, але часто є представники країн-членів НАТО, які, ну, поки вагаються або не дають достатньо таку сильну позицію стосовно того, щоб надати зброю або щоб захистити українське небо і так далі. Як ви думаєте, в чому тут є основне питання? Чому є ось ця рівень суперечки або, можливо, неприйняття важливих рішень швидко?
І це головне, що ми наголошуємо, що на цьому саміті 75 років від створення НАТО, якраз при цьому будинку, де ми стоїмо, 75 років тому створили НАТО, підписали угоду створення НАТО. І ми закликаємо, щоб лідери найбільш потужної військового альянсу у світі прийняли рішучі рішення, щоб надати Україні все, що потрібно, щоб перемогти. І головне, що вони зрозуміли, що час є, щоб Росія втратила і щоб Україна перемогла. І важливо, щоб ми, як громадяни країни НАТО, щоб ми кожного дня працювали і будемо працювати, поки Україна не стане членом НАТО і поки не буде справедливий і довгостроковий мир в Україні. І це є наш обов'язок, будемо в цьому наполягати. І важливо, щоб ми просто завстидили тих лідерів, які не готові приймати ці рішучі кроки, щоб надати Україні все, що потрібно, і щоб Україна перемогла.
Які наративи стосовно війни в Україні сьогодні зберігаються, зокрема в світі і в Сполучених Штатах, де ви знаходитесь? Тобто це більше про прагнення швидко закінчити війну, про прагнення там наказати Путіна, терориста та світового, або які от меседжі сьогодні є найактуальнішими?
Актуальні меседжі залежать від кожної держави. Ми тут є в Вашингтоні з активістами, які зорганізували протести, де ми закликаємо «Make NATO stronger, invite Ukraine». В країнах, як в Південній Африці, де ми також активно діємо, чи в країнах в Еміратах, чи арабських країнах, там трошки інакші меседжі, де ми закликаємо, щоб звільнити поневолених військових, дітей крадених звільнити. І ми говоримо такими меседжами. Тобто в кожному регіоні ми, як громадяни тих країн, розмовляємо тими мовами і розмовляємо тими меседжами, які громадяни тих країн і уряди тих країн зрозуміють. Головне є, що ми втримали підтримку України між громадським суспільством всюди у світі.
Угу. От ви сказали про звільнення полонених, також важливий меседж. Сьогодні в прямому ефірі національного марафону було включення політичної оглядачки у Франції Оксани Мельничук. І вона сказала дуже таку щемливу промову, скажімо так, та відповідь на запитання ведучих про те, що вчора французи, українці Франції, зокрема всі люди у Франції, були зі сльозами на очах, тому що ті кадри, які вони бачили, те, що відбувалося в Україні, просто коментувати і просто дивитися було неможливо. І навіть наративи про те, що направити військових там певної окремої країни на територію України для того, щоб боротися і воювати з Росією, вже сприймається інакше, ніж це було місяць тому. Тобто такі наративи можуть бути, і допомога, озброєння, і навіть участь громадян інших країн в війні проти Росії, вона зберігається. Що ви про це скажете?
Ну, щодо участі в самій війні, ми мусимо бути обережні, щоб такі гасла не використали проти українців.
Так.
Бо дуже часто, коли будуть закликати, щоб громадяни Франції, Німеччини, Сполучені Штати їхали в Україну воювати за український суверенітет, незалежність, це буде викликати велику занепокоєння. І тому нам це не потрібно навіть озвучувати чи оголошувати. Що ми повинні говорити є, що ми закликаємо, щоб військові НАТО приїжджали на українську територію, щоб надавати тренінг для українських військових. Це обов'язково. І це громадяни країн НАТО будуть підтримувати. Але щоб вони безпосередньо воювали у війні, це буде творити нам проблеми і буде падання підтримки України. Тому ми мусимо до цього дуже обережно ставитися, бо це є декотрі такі підводні камені, які Росія закидає, щоб створювати проблеми і щоб підривати авторитет чи підтримку для України у країнах НАТО.
Зокрема, я знаю, що багато українців і представників інших країн збирали гроші, донатили на підтримку постраждалих або загалом зруйнованого Охматдиту в Україні вчора. І зараз є також на екрані QR-код, всі можуть долучитися. Пане Павле, я вам дякую за участь, за те, що ви знаходитесь зараз там, де знаходитесь, спостерігаєте за самітом НАТО, тому що це дуже важливо, і підтримка України саме в вашому обличчі, наших побратимів – це надзвичайно важливо. Дякую вам дуже. Павло ГРОД був на зв'язку, президент Світового конгресу українців.